Всім привітики! Сьогодні будемо розпаковувати чарівних дівчат. Ось в мене є величезний бокс. Всередині нього знаходяться дівчата в пакетиках. І ми будемо шукати найчарівнішу. Дивіться, ми можемо розпакувати, тут все тримається на магнітику, бачите? А ще воно дуже сильно грає яскраво на світлі. Тут є невеликі коцки, але це, мабуть, за рахунок того, що вони їхали дуже-дуже далеко, прямісінько до нас. Коробця також грає і зворотні, і з будь-якого боку. Відчиняємо і подивимося, що нас чекає всередині. Але я вже знаю, бо я один пакетик відкрив, щоб зрозуміти, що там може мене чекати. Я спочатку думав, що вони розділяються на два різних пакетика. З одної сторони буде Zero Two, а з іншого буде у нас Незука.
Незука.
Так, дійсно, Незука. Але Незука у нас тільки лише одна дівчинка така. Бачите, один такий пакетик, а всі інші будуть 0,2 дівчинка.
Ми тобі віримо, можеш всі не доставати.
Ні, ми всі не будемо? Ну, добре.
Да, ми тобі віримо.
Тоді давайте Незуку залишимо.
Давай ти покажеш відкритий свій пакетик. Ні, я нельзя на кінець свій.
Ми на кінець її.
Зараз Різдво.
Вона перша буде.
Привітай всіх з Різдвом.
Всіх з Різдвом.
Молодець. А ти покажи, що тобі попалося.
Дякую. Я
Тут це елітні картки, тут дуже елітні якісь картки. Прям. Вони.
спочатку треба зазначити, що вони дуже тверді. Бачите, вони дуже товсті і вони зроблені дуже такі неподатливі під якісь зовнішні чинники. А якщо порівняти з звичайною карткою, бачите, вона дуже тонесенька і вона така, що гнеться. А ця не деформується, бо вона якась дуже бомбічна.
Ну давай, показуй, що тобі в пакетиках.
Давайте подивимося, що мені випало, і будемо робити якісь певні висновки. Це нам потрапила
Ультра Rare.
ультрарарна картка. Бачите, вона тут зазначена. Вона начебто виглядає дуже непогано. Бачите, як все блищить.
Це веселкова рідкість.
Навіть
Навіть надпис зроблений веселкою.
так, є дійсно таке. Бачите, є сам фон, є додаткові елементи, є навіть, мабуть, ім'я. Також є...
Ну це не точно.
Це не точно, бо я не вмію читати на японській.
Тут є номер і позиція.
Позиція номер, вона перша, 01. Це дуже важливо. Далі бачимо таку дівчинку. Вона SSR рідкість.
Хто то була взагалі?
Це з Re:Zero. Зараз згадаю.
Давай. Ти повинен згадати. Заради неї вмирали.
Вмирали, дуже багато вмирали.
Да, тільки навіщо?
Емілія.
Молодець.
За Емілію вмирав один хлопчик дуже багато разів.
Як цю дівчину зовуть?
Це, мабуть, вокалоїд, але я не думаю, що це вокалоїд.
Це не Вакулай.
Це не вокалоїд. Я не грав в таку гру.
Напишіть, будь ласка, йому, як її зовуть.
Що це вона, типу, популярна?
Не знаю.
Я не знаю.
Тут є китайська, ти можеш дізнатися, що це таке.
Оце як обложка до аніме «Милий во Франції», чи як буде правильно.
Да. Ти молодець.
І це обложка її, і тут зробили її як картку. І навіть зробили голографічний такий візерунок.
Якийсь АР.
Айрон, мабуть, це рідкість якась певна.
Ну, да.
Так.
АР зазвичай доповнена реальність.
Можливо, можливо, можливо. Все можливо.
Сина не ховай. Давай відкриємо з Різдво, давай відкриємо.
Давайте.
Чи ти не хочеш?
Та хотів.
Ладно, я лізу в чужий, все, я лізу в чужий огород, давай. Нам перепали безкоштовні картки на відео. Давайте, як цар скаже, так і буде.
Я хотів би їх відкрити, щоб не зруйнувати саму плівку, в якій вони запаковані.
Ти вдалося тобі, як у мене, відкрити?
Ні, я її
Тут можна з той. Ну ладно, це відкривай.
розмуштував.
Я вже, ти ж не додивився мій відео, як завжди.
Ти навчився
Да, я зробив, навчився канцелярським ножиком, отут роблю, от не відрізати, а тут роблю наріз і витягую.
відрізати?
Короче, аборт роблю.
Ну, про аборти ти дуже часто казав у відосику.
Ну що так, тут такі діла.
Давайте подивимося, хто нам... <gasps> Це не твоє.
Це моє. Це лялечка моя.
Все.
І ця лялечка моя.
Так тут всі...
А то тобі залишаю.
Ну, дякую. Давайте хоча б на неї зробимо обзор.
Ладно, вертай, подивися, потім заберу.
Якась дівчинка, яку я не знаю, але
Це лялечка порцелянова.
це не вона.
А хто?
Це ми огляд робимо на іншу картку. Брат вже побіг записувати, які картки треба в мене забрати. Мабуть, потрібно було вдома все відкривати, до нього нічого не приносити із цікавого.
Да, то твоя помилка номер один.
Ну, взагалі, я думав, буде набагато гірше.
А другу я тобі покажу.
А вони такі якісні, типу. Їх можна буде... Ти мене різати прийшов?
Ні, я тут нагадую, що то моє.
Не ріж мене, будь ласка.
Як її зовуть?
Взагалі, цю не знаю, це Хітагава Марін.
Да нічого себе.
Ну, це вона ж і є, але вона косплеїть якусь дівчинку з еромангії.
Да, може. Да.
Але я не знаю ерогри.
Зеро гри. Да.
Так. Але я знаю, що... Не знаю її ім'я самої дівчини, але я знаю, що в неї є особливість, у неї тут на ляшку написана цифра. Цифра означає, наскільки вона вправна в своїй грі.
Нічого собі.
Так. А це 18, 16?
А ти знаєш, скільки їй років? Ні.
Скільки? 15?
15.
15? Вона ще маленька, нехай підростає.
Да.
Так, а це ще є аніме, там є 4 дівчинки, наскільки я пам'ятаю.
Тільки дивіться.
От головна героїня, вона дуже така, типу, дивіться, в неї є два житті, вона живе в школі як дуже правильна дівчинка, яка все встигає, все робить і дуже гарно навчається, всі беруть її до прикладу. А коли вона повертається додому, вона починає ось це так, от це вона і є манга. А коли вона приходить додому, вона починає жити життям, яке їй подобається. Вона починає займатися комп'ютерними іграми, їсти смаколики, все тому подібне. Це звідсіля і дівчинка. Зроблено дуже гарно. Я не думав, що буде так красиво. Давайте продовжувати далі. Маестро, покажіть, будь ласка, як ви там аборт робите дівчатам.
Та дівчатам мене таких повноважень немає. Дівчатам робити аборт.
Хоч на камеру покажіть.
Де ми ж на камеру покажемо.
Тільки не зруйнуйте їх. Будь ласка.
Не зруйную.
Якщо одна постраждає, будемо компенсацію від вас требувати.
Чого вона Ще один на коробку.
Ще одна коробка.
Ну, добре.
І щоб там потрапив до того самого часу, поки не випаде та сама картка, яку ти зруйнував.
Я нічого не поламав. А далі вже за тебе залежить. Тільки обережно витягуй. Витягуй по одному, що ти витягуєш всі?
Да я зараз хочу, щоб вони зараз всі були зруйновані, і ти мені...
Ну ти ж собі пакет залишаєш, витягни по одному. Ну куди ти малюнка витягуєш?
А я що знаю, як воно витягує? Ти ж мені не даєш.
Ну так.
Все, ми більше не робимо аборти.
Ти ж собі пакетик хотів, я тобі залишу.
Хотів. Дякую.
Все. Давай.
Мабуть, давайте зробимо так, щоб казирно на низ.
Давай козирно на низ. Да, все.
І тепер ми перегортаємо. О, це ні, як там, магічний рейлган, але там якось не так. Воно, типу, ні, я знаю, як коцапською буде, а як нашою не знаю.
Ти сама даже кацапською не знаєш.
Некоторые магический рейлган. Не так?
Нет, тут ніякого магічного немає.
Ну все, тогда
Все. Брилган, ключове слово, все.
достатньо рейлган.
Да, достатньо.
Міката Мікаса. Угу.
Молодець.
У них там є свої здібності, вони їми допомагають людям.
Молодець. Давай далі. О!
А це я не зовсім знаю, але це про якісь вокалоїдів чи тому подібне, аніме, айдолів.
Це про айдолів.
І вони там, типу, співають, якось заманюють хлопчиків, щоб вони дивились на них і донатили всіми можливими варіантами.
На концерти ходили. І купляли мерч.
Так мерчі це теж певний донат.
Ну, то прямий донат, а це через всякі штуки. О!
О, а це з Клінкари, Сикаючі демонів. Це дівчинка, вона була одним з, як там, 12 стовпів.
Стовпів.
І вона була одним із таких стовпів, але після певної події вона перестала бути живою, її замінила її дівчинка.
Дякую тобі за спойлери.
Так це ж і так, ви її не побачите в аніме тільки потім, коли вже воно буде все розгортатися.
Флешбеках, да?
Ну, давайте далі.
Я думаю, що тут вже люди знають.
Давай, може, з цієї стопки.
З цієї стопки?
Да, дуже смачніше.
Ладно, давай, можливо, ти мені зробиш відкриття цієї картки.
Борт?
Так, тільки обережно, будь ласка.
Давай. Дає самообережність. Давай, двигайся, руки. Руки тремтять. У нас буде ця дитина. Три дитини. Чи скільки тут буде?
Три. Має бути три. Не більше, не менше. Бо якщо буде менше, то ми будемо сумувати.
Угу. Да, можливо, буде і менше. А може буде більше. Зараз ми.
Тільки не менше, бо менше це погано.
Ну, це подарочно. Тихо, тихо, я не доробив.
Дай мені, дайте мені хоч щось відкрити.
Руки. Тихо, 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 трохи. Тут трохи якось воно.
Гарно запаковано?
Оп. Ти буде засмучений і дуже щасливий.
Не думаю.
Думаю.
Ти не довідкрив.
Ну, я можу вам дати.
Не треба мені.
Бо ви руки сували, бо забороняли мені провести операцію повноцінно.
Нічого страшного.
Давайте, доведіть.
Діло до кінця.
Да, давайте. Що у вас там?
Вона одна!
Да.
Це одна картка, ви уявляєте?
Так ти ж показуй, що ти там все відкриваєш втихаря.
Для всього... Да зачекай. Для всього пакетику це лише єдина картка. А як так?
Я підозрюю. Різдвяна картка. Хто там? Що там?
Пум-пум-пум-пум-пум. А я навіть і не знаю, хто це.
Да, вона різдвяна, ти навіть не знаєш.
Але вона різдвяна, і це дуже добре. Тут є сніжинки, і є дівчинка, і вона гарно виглядає.
Вона торбу несе.
І забираємо її до колекції.
Різдвяну.
Будемо відкривати надалі картки.
Давайте. Тільки ви там перевіряйте, вони опустились чи ні, бо вони можуть зверху лежати. Давай, молодець. А зачем? А ти тут не.
А я перевіряю, яка рідкісна, друг буде рідкісна перший.
А воно всередині.
О, це моє природження в слизь.
Де слизь?
Ось це слизь.
А то, що в руках тримає.
І це теж слизь. І це всі вони в слизі.
Ну, добре.
Ну, прикольно, прикольно.
Я так розумію, тут одна АР-карточка, одна рідка карточка, ну якась.
І АР, вона зазвичай якась прев'юшка до якогось аніме, типу.
Ну да.
Ну, прикольно чи ні?
Може, може.
Якщо, наприклад, по тобі випало.
Попадеться нормальне аніме, де як?
Да. Так, ну, тут всі непогані аніме, начебто.
Не можу сказати, що вони погані, бо я всі дивився. Я ж не можу дивитись погані аніме.
Вон ще один женщина.
Ще одна жіночка. Бачите, вона ССР, це, мабуть, дуже рідкісна картка.
Це золота градація. Потім є ультра рар.
Ну, у нас вже є одна ультрарар.
Да.
І от це все вони.
Ти скоро всю команду забереш.
Вони. Да. А да ні, там їх багато, їх там щось 20 чи 30, 48.
48.
Я не думаю, що їх так багато буде. Дивіться, у нас вже команда з трьох дівчат. І вони всі ССР. Якось дивно. У них немає градації. Типу, якщо вони виступають на сцені, то вони обов'язково мають бути ССР.
Блін. Да.
Не більше, не менше.
Та тут нам, походу, не буде меншої градації картки.
Во, це все проплачено, і тут тільки найгарнюні такі.
Да, то.
Відбірні дівчата, скажімо так. А як... А, це ось так воно має бути. І це ще не найкраще.
А зачем ти її поклав? Да?
Я не знаю. Дивіться, тут якась дуже рідкісна. Ми зараз перегортаємо. І це Spy Family. Це аніме про родину шпіонів. Хто у кожного з них є як...
Я не впевнений, що вона шпигун.
Вона не шпигун. А він шпигун.
Так що ти розкажеш собі?
А він шпигун, певний.
Ну, ти, звісно, вводиш в оману.
Ну, у кожного є своя таємниця в цій родині. І кожен намагається зберегти цю таємницю.
Да, навіть пес. Ну,
Навіть пес таємниці.
давайте далі, що там? О, це тобі команду.
Давайте далі. Знову в команду дівчат, яких я не дивився.
Тепер є повод подивитися.
Скоріше за все, да, треба буде подивитися, хоча б зрозуміти, яку я гарнюню витяг, а яку гарнюню я не витяг. І потім хотіти ще придбати.
Да. І що там так круте випало? Давай вже не томи своїми.
А я не знаю, інтрижку тримаємо. Бачите, які капельки?
Давай я гляну.
Золоті капельки.
Давай я гляну, а ти будеш це. І ми глянемо, а ти не дивись. А от відвернись.
А, все.
Все, ми глянули.
Ось, капельки, бачите, вони такі золоті, прикольно зроблено. Вони навіть як виямки такі зроблені, начебто.
Да. Попок виїмка чи ні?
Можливо, можливо. Вчені ще не доказали. Так, це хто? Це Харука Судзумія, але ні, це не вона.
Що за ЗДР, Вадим? Що це за символ?
Я не знаю, що значить ZR. Мені взагалі з початку війни вже не подобається літера Z у будь-якому...
Ну вона не винувата.
Вона не винна, що люди...
Що як... Вона жертва війни.
Так, але в мене тригерить.
Ну що поробиш?
Але не настільки, щоб коли там якась марка автомобіля, там, наприклад, написано ZX5, і що люди приходять і відривають оцю Z, якби тільки не було цієї Z на всі автомобілі. Я ще розумію. Ну, взагалі, типу, брудота якась. Треба буде ще час на реабілітацію.
Да.
А це хто? Це Харука чи ні? Це ж начебто не Харука, у неї темніший колір волосся.
Ні. Ні.
Вона ZR, типу, крута, але я не знаю.
Це тобі треба дізнатися, хто ти така.
Ти знаєш, хто це така?
Ні.
Я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі.
Тобі сверхелітна таємнича дівчина попалась.
А бачите, вони іншого кольору зворотній бік.
Да. Скільки тобі таких карт з таким боком?
А я не знаю. Ми потім порахуємо і покажемо, дуже рідкісні.
Да, хорошо.
Бо зараз займати час людей це не дуже прикольно.
Люди нікуди не спішать.
Да, якщо вони дивляться твої відоси, то вони нікуди не спішать. Я інколи відкриваю там відос на одну годину, а я думав, так, знаєте, в перерві між працею подивитися хвилинок 5.
Воно само так виходить, я не знаю. Колись навчусь. Саме цікаве.
Зараз я відкрию, бо я не знаю, яким зворотним біком, а яким незворотнім відкривати. Вже можна було б звикнути, але дівчат багато не буває.
Да. Можеш просто так відкривати і.
П'ю! Бачите, це Fate Zero. Я колись дивився.
Ти впевнений? Давай тобі тест проведемо. Як цього зовуть?
Цього? Це, я не знаю. Я знаю, що це Лансер.
<laughs> А цього як зовуть?
Я знаю, що це Лансер, це Кастер, це Райдер, а це Арчер, а це Берсерк, а це Сейбер.
А, це ти асасіна забув.
Асасіна я не бачив.
Хорошо, ладно. Полутест пройшов.
М?
Как Сейбер зовут?
Сейбер? Артур.
Я.
Я.
Да, хорошо.
<laughs>
Артурія. Давай, все, давай далі.
Це як...
О, тобі музикальну трупу собереш.
Блін, вони мені не подобаються, бо я їх не дивився, якось намагався одну серію подивитися, але воно.
Тут стільки дівчат гарних, а ти не дивишся.
Ну, вони там не дуже гарнюні.
Чого ти? А тут що, не гарні?
Є гарніші. Ось тут гарнюні.
Якісь хтивих дівчат собі хочеш, я зрозумів.
Оці красиві дівчат. Хочу. А це якісь вони такі, типу, вони хорошенькі, але вони не такі, як під мій смак.
Я зрозумів, тобі треба хтивих.
Хтивих іще й як. І ще хтива одна.
Дивись, ще одна.
Дивіться, вона вже на хтиву дуже схожа, мені вже починає подобатись.
Яблуко тримаю в руці.
Так, я бачу.
Це Адамове.
Можливо, краще не треба.
Плод пізнання. Вона його зірвала і тепер нам всім жопа.
Давайте я все дістану, щоб не лазити туди кожного разу.
Як же сам процес?
Процес.
Да.
Процес понад усе.
У тебе 4 пакетика.
Залишилось 4 пакетика і треба дістати якусь смачненьку дівчинку. Давайте прикладемо всі зусилля і наколядуємо їх. Ти не хочеш понюхати?
Ні.
Не хочеш, значить там нічого смачного.
Це чужі картки, не хочу їх нюхати.
Треба було нюхати перед тим, як замовляти, щоб...
Як їх понюхаю?
А я не знаю, дистанційно якось. Просити, щоб тобі на вебку давали їх нюхати.
Ну давай, я тобі 3 пакетики залишилося, я тобі винюхаю.
Винюхаєш?
Да.
Винюхай мені, будь ласка.
Хорошо, зараз давай відкривай.
Так, треба ось так.
Та малюнком вверх відкривай.
Так, там інколи потрапляються рідкі.
Де не потрапляється, але завжди АР зверху лежить.
Я вже не пам'ятаю назву, але це фільм, і він дуже прикольний. Це дуже прикольний, бо він розкриває почуття людей.
Я так розумію, це картка з постерами.
Так, вони з постерами і є. До кожного аніме, до кожного фільму це є постер. Але він тут є як АР, і це прикольно. Якщо ти потрапив постер того аніме, який тобі подобається, ти можеш його кудись поставити, і буде прикольно.
Зараз тобі дві СССРки будуть. О.
О, а це з Кіона, дівчинка.
Ну, нарешті, Вадиму не музикальна дівчина, хоча стоп.
А це я не знаю.
Це хоч не музикальна?
Ні, ну це непогано. Я не думаю, що це погано.
Ну, це ти щасливий, що...
Це краще, ніж музикальні дівчат.
Да, я буду винюхати, стоп.
А як ти будеш винюхувати?
Носом.
Носом нюхати?
Да, сейчас типа понюхаю. Отут давай, от это. Отут буде непогано, отут фігня.
Сам ти фігня.
Да, останній пакетик — це фігня.
Не бувають фігнею, тільки якщо вони не з групи, айдолів.
Ну, я не впевнений за свій ніс, я таке не нюхаю. Я дівчат зазвичай не нюхаю, не дають нюхати.
Не дають?
Да.
Треба їх ловити і нюхати.
Дивись, вже синенький я тебе витягнув, винюхав.
Бум!
Вон САО.
Це асізіляція, як це воно називається?
Асизиляція.
Так.
Алісізація.
Алісізація, скоріш за все. А я, до речі, тут дуже гарна графіка, рисовки. Мені дуже подобається, але САО для мене перестало бути САО в той самий час, коли вони вийшли з САО. А це ще це була перша половина першого сезону. І я такий, все, кінець аніме, типу, вони закінчили, вони звільнилися, все чудово. А потім як почалося, і для мене це не зрозуміло, чого вони так сильно доїть. Вони можуть почати використовувати той ж самий всесвіт, але інших персонажів. І тоді буде, типу, нормально. Але вони всі ті ж самих Кіріто не дають піти на покій.
Ні. Всіх.
Вони його доють, доють, доють.
Да. Да, він.
Але отут дуже гарна графіка, дуже красиво нарисовано. Я через силу подивився, і мені сподобалось.
Нічого собі.
Можу порадити.
На які ти жертви пішов? О!
Знову дівчини, які поють.
Да, куди ж без них?
Поють, куди без них. О, а це, я не знаю назву аніме, але дуже багато кубів бачив.
Он тобі ультрарарку винюхав.
І ультра, ультра, ультра. Дійсно. Ультра рарка, і це дуже прикольно, бо я їх дуже часто бачив.
Це рандеву з духом.
Можливо.
Я тобі кажу.
Не, бачите, все блищить, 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 бо вона дуже крута. А до речі, я тільки щойно зрозумів, що Емілію я дістав з першого пакетика, який я, типу, відкрив, і я не придав їй дуже багато уваги, бо я такий, ну, УР, типу нормально, ну, типу, можливо, там буде ще щось краще.
Да. Да, ти зажрався сестра відразу.
А виходить, що за весь бокс ми тільки дві картки знайшли.
Ну, ти знайшов якусь Z, R, це єдина якась.
ZR, так, це вона ще Більше такої не було. А ще є УТР.
Это ТР. Ультра Тір Рара, возможно.
Це, мабуть, ще понад рідкісно.
Це ще Да, я думаю, це понад.
Ми потім подивимося в інтернеті, і я зрозумію, наскільки у нас рідкісні картки.
Але це не точно. Да. Давай, тут ще щось буде смачненьке, а останнє це фігня.
Ти фігня. Головне, щоб не було співучих дівчат.
Там всі три співучі дівки будуть.
Дивись, немає.
Ні, тут теж.
Але вони можуть бути самі по собі цікаві. Не рідкість.
Всі три співучі, давай, відкривай.
Ну, не треба так казати. О, це теж прикольне аніме. Я його не дивився, але бачив дуже багато кубів. І є прикольні кубчики з усім котиком, де готується кава, і він під каву, типу, починає розмовляти. Прикольно, пісеньку.
Давай, тут танцююча.
О, це я знаю. Це аніме про там, де пишуть ігри з мотивами, типу, що треба закадрити дівчинку і почати з нею зустрічатися. І це, типу, школьники, вони робили цю гру, і в них був той, хто код писав, той, хто музику писав, і, типу, вони розподіляли свої ролі. І вони взяли були ще дівчинку з школи, яка відігравала роль головного персонажа в цій грі. І це один із звідсіля персонаж. Ну, я дуже задоволений.
Що?
І, що саме цікаве, ці дві дівчинки, вони з одного аніме, і це дуже якось стрьомно, що вони потрапили так.
Я тобі сказав, що тут круто, ти мені не вірив.
Але я набагато більше радий, що вони обидві мені дісталися, а могли не дістатися, так що це круто.
Да.
Подивимося на поганий набір карток, але я вважаю, що якщо там немає музикальних, то це вже успіх.
Тут три музикальних зараз. Ні, тут всі три музикальні.
А в нас був такий, що у нас було дві.
Там пісня грала з пакетика.
У нас було дві.
Ну, що поробиш?
Так, рідкісних немає.
Ну, я ж казав.
Рейлган також. Бум. Музикалка. Бум, музикалка. Він їх повідкривав, мабуть, перед тим, як мені надати. І знав, що де знаходиться.
Ну що ж, тут якась музикальна тема прям зовсім відкрита в цих пакетах.
Так, але я не знаю, можливо, вони круті. Ну, багато ж роблять аніме про дівчат, які співають на сцені.
Конечно, круті. От ти поспівай на сцені.
Але я, типу, не знаю, мені не вставляють, бо це або якийсь передоз, що їх, типу, або немає слуху, або передоз, що їх, типу, багато дівчат, і вибирай, яку ти хочеш.
У тебе нема слуху. Та ти хоч би один подивись.
А тут треба якось подивитися аніме, знайти дівчинку, яка тобі подобається з цього аніме, і потім їй симпатизувати.
А навіщо вибирати? Вони всі твої. Вони всі твої. Навіщо вибирати?
А це...
Ну давай, відкладай по рідкості, давай дивіться, що тобі.
Давайте зараз зробимо.
Ні, не зробимо.
Зробимо.
Що ти стісняєшся?
Стісняюся.
Ну ладно.
Давайте зробимо паузу, і ми до вас повернемося.
А ось ми і повернулися. Ми подивилися, які у нас є картки, що з ними не так, що з ними так, поспілкувалися і зрозуміли. Дивіться, як ми вже і раніше зрозуміли, до кожного пакетику йде якийсь, типу, постер.
Постер.
Постер, який розповідає про певне аніме або є як прев'ю до певного аніме. Є прикольні постери. Ось дивіться, вони прикольні, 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 прикольні. А є деякі, хоча мені і подобається Fate, але я бачу, що якість його принта набагато гірша, ніж у інших. Тобто або підібрали не ту картинку для зображення, або якось воно поплило при самому принті, ну, при друку, так.
При друку.
Але хоча є дуже прикольно. Ну, якщо в цілому сказати, то цими картками я всіми задоволений, бо поганих аніме тут я не бачив.
Можеш колекцію зібрати собі аніме.
Та, мабуть, там дуже багато їх.
Ну да, тобі скільки ти тайлів подивився? Мільйон?
Не знаю. Ну, я колись рахував, ну, більше 1000 тайтлів я дивився.
Тільки карток, мабуть, немає. Ага.
Ну, це ще було дуже давно.
Бачите, гуру.
Ну, типу, як там? Там ж є і маленькі, і великі тайтли, і ще, наприклад, є Ово і тому подібне.
Ну, не важно.
Я на Шикаморі відмічав, і там було дуже багато.
Давайте. Нічого собі. Давай.
А це вже дівчата, які SR, і вони, типу, всі гарнюні, манюні, але найголовніше, що вони не з групи танцювальної.
Ну, танцювальний.
Це дуже важливо. Бо зараз я вам покажу, дивіться, як небагато їх, але це дуже смачні дівчата. А є дівчата, які з танцювальок, ну це взагалі я не знаю. Я не знав, що їх так багато. Бо вони, коли мені випадали, я їх, типу, випала і викинув.
А КБ що там 48.
Випала вона і відклав її. Все, типу, її нема, і далі шукаємо якусь смачну дівчинку. Але їх виявилось набагато більше. Давайте ще раз продивимося на цих гарнюнь дівунь. Вони, ну, начебто всі дуже прикольні, вони і з принтом, і якась ідея була. Бачите, ці візерунки, вони не просто, типу, якось як попало, а хоча б вони присутні і якось доповнюють це зображення. Ну, це, мабуть, не така слабенька, бо я її не знаю. Так, давай, давай.
Треба познайомитись. Мільйон тайлів подивився.
Мільйони всіх дівчат не знаю. Ну це взагалі, це піпець. Це ж найкраще, і потім там навіть є дублі. Я навіть не знав, що тут дублі випадали, бо я, коли ці дівчата випадали, я їх типу так фух-фух-фух-фух прибирав. Ну це що прикольно. Наприклад, якщо я не здогадався, що це дівчинка з танцюючої групи, то я, можливо, поклав і сюди. Але їй щось видає, як ви бачите, її одяг, її вигляд, він видає, що вона з танцювальної групи. Давайте продивимося ще раз, які вони є.
Ну вони якісь такі, якісь неправильні. Ось дублі вже пішли. Ну вони якісь неправильні.
Це на циганку похоже.
І давайте подивимося супер рідкісні якісь надзвичайні картки, які нам випали.
Ну давайте подивимось.
Це Merry Christmas новорічний з того самого новорічного пакетику. Це так я і не зрозумів. Дуже схоже на Харуку Судзумію, коли вона була з длинним волоссям, але ні, ні і ні і ні, бо вони якісь дуже яркі. Але якщо це вона, то я дуже сильно помиляюсь. Але я думаю, що це не вона. З рандеву UR дуже прикольно, дуже класно. Оця ми навіть я не помітив, що вона UTR. Це взагалі якийсь нонсенс. Типу є просто UR, а тут UTR. Вона ще, мабуть, найрідкісна яка із можливих тут карток. Буду я так надіятися, щоб хоча б одна надто рідкісна мені пощастило витягти.
Да.
Начебто це все. Далі в наступному відео ми продовжимо відкривати інші картки.
Да, у нас ще є карта.
Ви можете подивитися як прев'ю, їх дуже багато, але вони всі перегорнуті, їх дуже багато. Ми всіх дівчат повідкриваємо і подивимося, які з них будуть найгарнішими.
Зустрінемось в наступному відео.
Всім до побачення!
Пока-пока.